Доброго дня! Мене звати Марія Усик, і зараз я зроблю вам пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. А саме, я пропоную вам сьогодні в Україні щомісяця заробляти 5, 10, 15 тисяч гривень, займаючись корисною, законною і дуже перспективною діяльністю. Зараз в цьому відео я розповім коротко, по суті, в двох словах, а в кінці скажу, де ви можете дізнатися більш детальну інформацію, якщо моя пропозиція вам відгукнеться і ви захочете скористатися цією чудовою можливістю. І так, ні для кого вже не секрет, що в нас в Україні є багато підприємців і підприємств, які виготовляють дуже якісну, натуральну, безпечну для людей і для оточення продукцію. Продукцію, яка виготовляється згідно всіх стандартів європейських, яка є конкурентноспроможною на міжнародному ринку. Продукцію, яка є унікальною за своєю рецептурою, за складовими, за принципом дії. Продукцію, яка виготовляється за інноваційними технологіями на основі наукових розробок наших українських вчених, які відомі не тільки в нашій країні, а й за її межами. Можливо, для вас це новина, але це уже існуючий факт. Поряд з цією радісною і веселою інформацією крокує серйозна проблема. На даний момент в нашій економічній ситуації цим виробникам, навіть з їхньою унікальною і дуже високоякісною продукцією, дуже складно, а точніше, практично нереально пробитися до масового споживача і поставити своє виробництво на користь усьому населенню України. Справді, сумно, але факт, у нас зараз на ринку дуже багато продукції масового споживання завезено із-за кордону. І більшість людей України, купуючи такі часто вживані товари, як, наприклад, засоби для гігієни, всі ми миємося, чистимо зуби, косметичні засоби, кожен з нас якимось чином за собою доглядає, засоби для прибирання дому, прання, теж ми утримуємо в чистоті свій дім і свій одяг, ліки, продукти для здоров'я, ця тема теж не обходить стороною зараз практично нікого. Так от, купуючи такі часто вживані товари, Люди надають перевагу імпортним продуктам. Вони вважають, що закордонне якісніше, ніж наше вітчизняне. Частково це правда, частково це неправда, тому що іноді і дуже часто за кордону завозиться така продукція, яку не можна реалізувати там, а в нас в Україні все куплять, бо люблять імпортне. А частково це обман, тому що часто ця продукція вироблена десь тут, в Україні, навіть невідомо де, просто залита у баночки з імпортними наклейками. Є люди, які вимушені або мають звичку купувати аби побільше і аби подешевше. Також є люди, і їх доволі багато, які раді би були користуватися саме українською якісною продукцією, але не знають, де її купувати, куди віднести свої гроші, щоб мати гарантію, гарантію якості і гарантію того, що ця продукція саме українська. Тому що ще є такий момент, що продукція нам представляється, подається як українська, а її власники, її виробники насправді знаходяться за кордоном. І гроші від реалізації цієї продукції широкою рікою витікають за межі нашої країни. Є в мене для вас приємна новина. Вихід з цієї ситуації вже є. Наші найкращі виробники об'єднують свої зусилля і реалізують свою елітну продукцію під одним єдиним брендом через інтернет-магазин. Тому кожен українець, кожен бажаючий, і ви в тому числі, маєте можливість користуватися продукцією преміум класу, дуже високоякісною продукцією за доступною ціною. Ціна доступна для українців, тому що, по-перше, немає великих витрат на транспортні затрати і немає націнки на розтаможення, тому що на розмитнення, тому що продукція виробляється в Україні і цієї націнки просто немає. Також з цієї ж причини вартість продукції не залежить від стрибка долара. Немає націнки посередників, таких як крупно, дрібно, оптові склади, роздрібні магазини та торгові точки. Я казала, що продукція реалізується через інтернет-магазин. І саме головне, немає шалених затрат і шалених націнок на рекламу. А для виконання функції реклами, без реклами в наш час нікуди, для поширення інформації про наявність такого бренду і про таку якісну продукцію запрошуються люди, які хочуть покращити своє фінансове становище. Люди, які будуть допомагати розширювати мережу споживання і за результати своєї роботи отримувати щедру законну винагороду. Є ціла система виплат затверджена, згідно якої ви будете отримувати від 5 до 20% за товарообіг організованої вами мережі споживання.
Чим вищий процент, тим вищий ваш статус. А із ростом вашого статусу ви будете мати додаткові інструменти для роботи, нові можливості, ну і, звичайно, визнання. Тому вигідно вдосконалюватись, вигідно нарощувати свою компетентність у цій сфері, рости професійно, таким чином будувати свою кар'єру і підвищувати щоразу свій дохід. Важливо, що відне навчання, стажування, консультації та підтримку на протязі всіх етапів роботи ви будете отримувати безкоштовно. Також є схема, по якій вам будуть виплачуватися премії. Грошові премії від 10 до 250 тисяч гривень. За що, на яких умовах виплачуються премії, я зараз розповідати теж не буду. В кінці скажу, де можна отримати цю інформацію. Зараз зверну вашу увагу лише на те, що умови доволі прості, лояльні, доступні. І в нас в Україні на даний момент є вже десятки людей, які ці премії отримують, не дивлячись на те, що сам бренд і інтернет-магазин функціонують лише 2 роки. Я старший менеджер команди, яка займається рекламою, популяризацією нашого українського бренду. І я знімаю це відео спеціально на звичайний телефон, а не на професійну камеру, у своїй домашній обстановці, а не в орендованій професійній студії. Я не робила професійний макіяж, зачіску, я не одягала діловий одяг, як навчають спеціалісти онлайн-бізнесу. Я роблю це спеціально, тому що хочу показати вам, що ця можливість доступна практично кожному. Головне проявити активність, наполегливість, і на краще зміниться не тільки ваше фінансове становище, а і життя в цілому стане різноманітнішим і набагато цікавішим. За активну роботу, за виконання показників ви, крім того, будете мати оплачувані поїздки, подорожі по найкращих місцях нашої України. Я впевнена, що не всі добре знають нашу країну, а також за кордон. Зараз на даний момент актуальні подорожі у славнозвісний Буковель, у таку цікаву, самобутну, колоритну країну європейську, як Угорщина, і у найкраще, одне з найкращих, найбагатших міст світу – Дубай.
Отже, приставши на допомогу нашим українським, найкращим українським виробникам у популяризації їхньої елітної продукції, ви будете заробляти 5, 10, 15 тисяч гривень щомісяця і більше, врахуванням кар'єрного росту і премії, які я називала, набагато більше. Ви будете мати вільний графік, оплачуваний відпочинок, кар'єрний ріст і багато неймовірних і незабутніх емоцій та приємних вражень від подорожей та від спілкування із успішними людьми. Вам цікава така можливість? Вам хочеться дізнатися, що це за бренд, які є вимоги до вас, як працювати, за що виплачуються премії і даються безкоштовні подорожі. Відповіді на всі ці і всі інші ваші запитання ви можете отримати, звернувшись особисто до мене або до тієї людини, яка запропонувала вам дану можливість заробітку. Контакти ви знайдете внизу під цим відео. Якщо немає, то перейдіть, будь ласка, на канал YouTube і подивіться у описанні на каналі. Також поставте, будь ласка, лайк на відео, підпишіться на канал, щоб отримувати іншу цікаву інформацію по цій темі. А також поділіться у соцмережах цим відео зі своїми друзями та знайомими. Повірте, ця можливість потрібна не тільки вам. Також у описанні під цим відео ви знайдете посилання на анкету. Заповніть її, залишіть там свій контактний номер, можна вказати номер мобільного, Viber, WhatsApp, Skype, Telegram, що вам зручно. І в такому відправте анкету, і в такому разі до вас зателефоную або я, або менеджер моєї команди. Ми дамо вам відповіді на ваші запитання, дамо детальну інформацію, розкажемо, чому вам вигідно приєднатися саме в мою команду, саме в наш колектив, які ви будете мати переваги і пільги в цьому випадку, і допоможемо прийняти остаточне рішення. Рішення щомісяця зараз в Україні заробляти 5, 10, 15 більше тисяч гривень, займаючись корисною, законною і дуже перспективною діяльністю, не виходячи з дому і суміщаючи цю діяльність із тим видом зайнятості, який є у вас на даний момент. З вами була Марія Усик. Буду приємно дуже з вами поспілкуватися. На все вам добре. До зв'язку!